Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо подорож в грі Brothers: A Tale of Two Sons. Ми вийшли з, зі свого селища і тепер йдемо далі. Йдемо далі, бачимо бабусю, яка на кріслі качалці. Що тут іще? Хто тут іще? Якась дівчина або жінка. І футбол? Невже це футбол? Ні, це баскетбол. Це баскетбол, дівчинка грає. А можна з бабусею поговорити, наприклад. Так, дивіться.
Ma wenade.
Де це знаходиться, мабуть, він сказав. Запитав, і бабуся йому каже: прямо по дорозі, синку, онучку. А що молодший брат? А молодший брат розважає, качаючи бабусю. А от жінка що скаже? Давайте взаємодіяти з, зі всіма персонажами.
Diana.
Ага, можна допомогти жінці. Мести. Нехай відпочине трошки. А молодший брат? І молодший брат. Ні, молодший брат, він талант. Він талановитий, дивіться, як він тримає мітлу. Ну все, віддавай, нехай жінка прибирає. А може зараз можна буде покидати, покидати м'ячик.
Да.
О, відібрали, відібрали. І кидай! На! Ой-ой-ой. Зараз, зараз укотиться, укотиться. Спокійно. І молодший брат. Не видно нічого. Ой-ой-ой, куди ж ти кидаєш? Дівчин...
Hey, Naya!
Дівчинку заганяли. Давайте повернемо. Повернемо камеру і... На, пас, все. Ми не вміємо кидати. Ну таке. Кидай як попало. Добре, дівчинко, грай. Грай. В баскетбол. І побігли. Чого нам? Давайте зріжемо. Важкувато одразу двома персонажами. І білка, білка, білка! Куди вона? Так, втік молодший брат, давайте разом триматися. Так, куди?
Ата.
Добре. Повернемо камеру.
І ось садівник. Водиці можемо випити? Ні, просто дивиться. А молодший? І молодший. Ну куди? Що ж ти робиш? Молодший брат взяв і плюнув в колодязь. А ти ж потім будеш... Не плюй в свій колодязь. Потім води будеш пити з нього. Навіщо ти це робив? Оце молодший брат дає. Він то розважає людей, то
Ona?
плює в колодязь.
Da, da, iya, iya.
Давайте ще раз ляснемо його. За те, що він... За те, що він не допоміг нашому старшому брату. Пішли далі. Постукаємо. Нікого. Де молодший? Я не можу вибачити молодшому брату за те, що, за те, що він плюнув в колодязь. Не можна такого робити. Все постукали. Добре, що можна взаємодіяти. Давайте допоможемо брату. Оп, все, побігли. Ось там е- на арфі, чи на чому він грає. Давайте послухаємо. Ха-ха, не вміє грати старший брат, а я чомусь думаю, що молодший вміє трошки.
Da.
Ану.
Ah.
Так, молодший талант, але трошки невихований. Давайте послухаємо трошки цього пана. Можна, можна переплисти ось тут. А ось там можна було перебігти. Давайте побіжимо верхом і подивимось, чи це туди дорога. А ну, якби ми там перепливали, ось тут би вийшли. Ну, добре. О, пияка. В якій же грі немає пияки? Давайте щось у нього спитаємо.
Oda, when hadi?
О, з такими вміє розмовляти наш молодший брат. Зараз він щось утне.
Я ж казав утне. Взяв алкоголю. Я ж думаю, він тепер не буде п'яний, щоб нормально бігав. Нічого нам не підказав.
Ата.
П'яниця і... Водоспад. Маленький водоспад. Треба насолоджуватися цією гро... цією грою, а не просто бігти.
Я.
Метелики. Все казково, все дуже красиво зроблено. Спокійна, захоплююча, душевна історія. Десь тут білка начебто була. Ще одна.
Да.
І побігли. Що там? Ой-ой, собака! Собака, треба щось робити, треба тікати! Тікати! Ага, вона не застрибне сюди. Я ж думаю, не застрибне, треба її перехитрити. Яким чином? Може, отам стрибнути туди? Ой-ой-ой, ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні! Ну як так? Я хотів стрибнути. Так. Ми не пристрибнемо? Треба загнати, може, кудись її. А ну, іди сюди, пес. Зараз треба один, щоб відволікав, мабуть, а другий біг. Так, є. Так, це ж було логічно. Так, далі куди? Зараз камера крутиться. А, ні, не туди, от сюди. Хоча, можна і сюди. Заліз, заліз, брат. Сюди, сюди, собача. Взяв загриз. Ну це так, це поми... помилка дуже дитяча була. І зараз подивимось. Ось нам треба пройти сюди. Так. Наступний. Цікаво, досить цікаво.
Що там далі? Де там? Ось. Давайте подивимось, де там. О, є. Є. І...
Я.
Так. І тепер треба подивитися, куди нам далі йти. А, просто сюди застрибнути. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, іди сюди, сюди. Нехай молодший брат спочатку. Заліз і тепер сюди біжи. І все, ми пройшли цю ділянку, все. До побачення, пес. Перша помилка дуже груба була. Не можна було цього допускати. Шкода, шкода. Але нічого. Мабуть, туди далі пройти треба через оцю знову водоспад. І не знесе він? Не зносить? Так, просто перейти. Може, молодшого брата і знесе. Ні, все нормально. Перейшли і полізли. Полізли вверх. Ніхто нас не чекає зверху хоча б. Так, є. Старший брат. От ми домовились в першій серії, що спочатку буде старший брат проходити, а я поліз молодшим до собаки. Ой-ой, що там? Це риба оця? Гарчить, чи хто? Так, все. І знову це вже було, треба підсадити і канат потім подати старшому брату. Давай. Давай. Наче коли звертається до старшого брата, то якось так ніби Том, а до молодшого, ну, не, поки не ясно. Так. Давайте тепер молодший. Ось так от. Так. І. Молодець. Наступний. Так, дивимось далі. Сюди можна?
Ата.
Ага, туди. А та це туди. Побігли.
Зайці. Один рожевий. Чи то він такий білий просто, і чотири чорних. У чорного є білий хвіст, а у тих всіх коричневий. Добре. Повернемо камеру. Я ж думаю, зайці нас не загризуть. У мене таке враження, що треба зайців сюди приманити, щоб вони крутили оцю штучку. Хоча ось. Біжить. Так. Ой-ой-ой. Таки треба зайців. Зайців треба, мабуть, підманити. Давайте, нехай там молодший брат стоїть, а ми... Треба кудись з- за- забратися.
Hey, Naya!
Да, да, так, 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 я... Добре, я почекаю ось тут. А що можна з вівцями? Можна що зробити? Можна погладити просто вівцю. Ось так от. Добре, що вс...
Na. Dia.
Добре, що вставлені такі.
Hey, nai!
Так. А, молодший... А, дуже далеко один від одного. Добре. Біжи. Біжи назад. Давайте по зайцю візьмемо, мабуть. І можна їх... Ай. Ай-яй-яй, я трошки... Обома одразу дуже важко керувати. Так, це молодший, це... О! Дядьку! Привіт, дядьку!
Ki, wen hadi?
Угу, дякую, дядьку. А що з ним зробить молодший? Зараз знову щось на... нашкодить. Чи ні? Ну, шкода. Шкодить просто людям. Навіщо? Він же підказав нам дорогу. Давайте по зайцю треба взяти. Бери зайць... Зайця бери. Ага, треба якось... А як їх? Камера. Тут же... А молодший може взяти? О! Молодший білого взяв. Давайте. Підстрибне.
Atta!
А як його... Можна його кинути? За вуха взяв і кинув. Ні, не можна. Ось туди, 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 біжи, біжи, біжи. Нам треба, щоб заєць...
Як же ж його? Ми носимо зайця за вуха і... Може нам передати його?
Ja. Atta.
Може ось так от, дивіться. Тут заліземо. Тут заліземо, а зараз підгонимо до нього зайця старшим братом, а той захопить його зверху, може так? Іди сюди.
Hey, nai.
На І.
Hey, nai. Hey, nai.
Зачекай, зачекай. І давай, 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 давай. Гони зайців, гони зайців. Гони, гони, гони. Сюди. Якщо це помилкове рішення, це дуже погано буде. Гони, гони. Ай. Давай туди, туди, біжи, заєць, куди ти побіг? Давай, давай сюди. Чи зможе він його? Чи зможе він його зверху? Та не туди ти біжиш, заєць. Багз Банні, давай. Може кілька зайців. Ой, зайці, зайці. Хто допоможе зайцям?
Hey, nai.
Що? Ну, взяли чорного тепер. Але тут же треба застрибнути, а він чомусь не стрибає. Ну, от він просто йде. Щось я трошки не розумію. Давайте я трошки за кадром побігаю і побачимо, що буде далі. У мене виникла одна думка, що зайці нам не потрібні, а нам потрібна вівця. Давайте побіжимо молодшим братом, туди старшим і... О! Взяв! Давайте, давай, неси, неси його! Надута така вівця, не стрижена. І зараз посадимо. Давайте посадимо, може вона бігти буде. Ох, важка ж яка вівця. Ану, бігай. Так, а ми думали зайці. Біжи, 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 овечка. Так. Нарешті ми пройшли. Давайте... А можна її буде погладити за те, що вона така гарна?
Ba. Dia.
Не можна. Але ми її гладили тоді ще. Так, все, не піднімай овець. І побігли далі. У нас ще довга подорож. Що там? Просто. Ось так от. Ліво, право. Зліва зірвемось. А, ось прямо є. Навіщо ліво-право?
Знову хтось гарчить. А, той, той пес все. Все гарчить той пес і тепер спокійно. Молодший брат, відійди, давай старший буде першим. Не лізь поперед батька в пекло. І пішли. Хтось щось наспівує. Чи плаче? Де це? Де це відбувається? Ой-ой-ой! Хто це? Це вже перший казковий персонаж. Сидить, плаче чомусь. Звичайно, здивовані наші персонажі, а ми не здивовані побачити ось такого велетня. Я ж думаю, він нам нічого не зробить поганого. Одразу прикрив собою молодшого брата старший.
Uh, hey! Maru!
Що підійдуть, таки підійдуть.
Maru, wen hadi, da?
Ну, він повинен знати всю цю місцину.
Sa?
Da, yeah.
І показує він нам шлях. У нього є, мабуть, подруга, або, або була подруга. Все-таки два ліжка. Ой-ой-ой, ти тільки не роздави нас, будь ласка.
Da!
Так, давайте за ним.
Ata!
Давайте за ним. Ой, куди побіг молодший брат? Так. Що, він буде нас підсаджувати? Ти тільки не скинь, будь ласка. Ого! Оце він кинув. Давай тепер мене. Тобто молодшого брата. Дякую. Можна йому помахати?
Ja!
Дякую. Пане. Велетень. Можна посидіти, відпочити. І дивіться, яка краса. Не просто посидіти, а подивитися на гору. Може нам аж туди, там є якась печера. О, він знову тут. Що, знову ти будеш підкидати? Ну давай. Ні, вже. Вже треба лізти. А куди лізти? Мабуть, я правильно лізу.
Дякую, пане, пане велетень, знову. Ви дуже люб'язний. Хоча на вигляд ви страшний і... Я не очікував вас побачити. Так, допомагай брату, можна? Ой-ой-ой, оцього не треба. Ой-ой-ой, ні! Та що ж це з молодшим братом так не везе? Відпустився гачок, втомився палець його тримати просто. Почекай, почекай свого брата. Ну це... Це просто похибка. Помилка. Навіть помилка, не похибка. Так не повинно було бути. Дуже довго тримав гачок і не зміг, не зміг. Давай, залазь уже, залазь, будь ласка, залазь. Все. Щось помилки якісь в цій серії, нічого, ми постараємось більше не допускати їх. Велетень далі йде за нами. Нам допомагати. Ух, добре, що не давить. Давайте відійдемо, щоб він не давив все-таки. Раптом він може роздавити. На ньому гриби ростуть. На голові і на спині. Ага, він як міст стає для нас. Який, який добрий велетень. Ой-ой, тепер тікай, тікай від нього. Він іде далі. Ну, я бачу, що ми можемо ось тут. Ось так от зробити. Ну, він полізе з нами, я думаю. Так, він лізе.
Да.
Він показує, куди нам лізти. І лізе паралельно. Так, спокійно. Молодший брат е, загальмував. Полізли. І тепер знову як місточок. За гриби, за гриби чіпляйтесь. Знову може відпуститися гачок, важко стільки тримати його. І давайте залазьте швидше, бо я хочу вже відпустити. Фух. Відпустив гачок. Що далі? Куди далі? Велетню, куди далі? Він зараз знову стане для нас місточком до отих коренів.
А, він підкине нас? Як у нього все розраховано. Молодшого брата, звичайно, він підкинув сильніше. Все? Ні, ще далі він буде йти. Да що ж це таке з цими гачками? Ну як же ж так? Як же ж так? Давайте спробуємо синхронно, щоб однакову кількість часу тримати гачок. Бо важко. Так, все, давайте, давайте, ліземо, ліземо. Швидше, швидше, швидше. Все, залазь, залазь, залазь. Так. А це чого не залазить? Скалолаз малий. Давайте спочатку тепер по одному будемо лізти, щоб не переплутати хоча б гачки і... Да ну залазь, залазь. Так, все. Наступний. Велетень нас уже чекає давно.
Hey, nai!
Да, ми... Ми ж ліземо. Не підганяй. Ну як? Давай. Ідемо за велетнем. Ідемо за велетнем. І... Ой-ой-ой, не дави. Що? Обидвох одразу. О! Нічого собі! Безстрашний велетень. Стрибнув униз разом з нами. І ми бачимо... Ми бачимо діру в печері. Що, треба плисти, мабуть, чи ні? Поплили. Так, ось, бачимо берег. Я не знаю, що ми робили б без велетня. Стрибати?
Ata!
Куди?
Ata!
Ага, туди. Добре. Ой. Так, не пристосувався ще до цього керування. Ось туди, в маленьку печеру. Дякую, пане велетень, за всю допомогу.
І все, ми проходимо ще одну локацію. Було допущено кілька помилок, але е, саме помилка була з собакою, а далі втомлювались пальці. Ну нічого, нічого. Е, на цьому серію закінчимо. Пишіть свої коментарі, ваші думки, ваші враження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І побачимось в наступній серії. На все добре.